Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні ми поговоримо про 10 фантастичних сандалових ароматів. Я дуже люблю ноту сандалу в парфумерії, у мене досить багато ароматів на цю тему. Та й, власне, взагалі-то дуже часто у парфумерних композиціях зустрічається ця нота в базі, навіть тоді, коли ми про це можемо не замислюватися. Але сьогодні я хочу зосередитися на тих ароматах, у яких нота сандалу виражена або дуже яскраво, або досить яскраво. Але перед тим, як розпочати, традиційно коротко про мене. Я захоплююся парфумами понад 10 років і понад 5 років тому розпочала вести перший україномовний канал про парфуми. Закликаю вас підписатись на нього, якщо ви ще не підписані, і поставити вподобайку, це дуже допоможе моєму каналу розвиватися. Напишіть коментар, якщо вам буде що сказати на тему сандалових ароматів, я з радістю почитаю. І розпочинаємо. Для початку поговоримо трохи про саму складову сандалове дерево. У парфумерії спочатку використовувалася, звісно, олія сандалового дерева, яка є дуже цінною сировиною. Найчастіше зараз аромати сандалового дерева, ноту сандалового дерева в парфумерії можна зустріти у молекулярному вигляді, що й дозволяє так активно, так широко застосовувати сандалову базу у парфумах. Якщо ж повернутися до натурального компоненту, то традиційно спочатку його привозили з Індії. Ця дорогоцінна речовина сандалова, яку використовували у парфумерії і 100 років тому, і навіть більше, називається Santalum album. Але не так давно, до речі, відносно нещодавно, десь на межі тисячоліть, почалася криза з цією сировиною, з поставками з Індії. І саме цей індійський сандал є надзвичайно рідкісним сьогодні, його майже неможливо зустріти. Натомість у нас є австралійський сандал, який з 2014 року активно, наприклад, використовує у своїх парфумах Тьєррі Вассер в Герлен. І це вже трохи інший сандал. Знавці говорять про те, що він не настільки кремовий, він трохи більш грубий, ніж Santalum album з Індії. Але в будь-якому разі олію сандалового дерева, натуральну, розкішну, зустріти у парфумах сьогодні можна, і це буде олія, як правило, яка має австралійське походження. А тепер поговоримо про ті аромати сандалові, які маю я і якими я захоплююся. Розпочати я хочу цілеспрямовано з тих, які мене причарували своєю схожістю з сандаловими паличками. Запах фантастичний, обожнюю його. Тож, коли я знаходжу таке звучання в ароматах, я одразу закохуюсь в цей аромат. І коли я отримала аромат від Annick Goutal Songes, і відчула від коробки ось цей аромат сандалових паличок, я була дуже щаслива. Але не дивуйтеся, якщо ви зайдете на фрагрантику і не знайдете серед нот сандалу чомусь так, хоча це дуже яскраво виражена нота у цьому ароматі. Він просто розкішний. Натомість ви з легкістю знайдете цю ноту в описі на інших ресурсах з іншими фантастичними інгредієнтами, які створюють ось цей неймовірний просто аромат. Він розкішний, тут дуже багато спецій, екзотичних квітів, деревини. Він дуже теплий, він кремовий, зокрема, мені здається, і за рахунок того ж сандалу. Він заспокійливий, він чарівний, він фантастичний, <laughs> він містичний, він загадковий, він затишний, заспокійливий. Він створює просто неймовірну атмосферу. Це одне з моїх найулюбленіших звучань. Я дуже люблю створювати навколо себе ось цю неймовірну ауру екзотичних квітів з сандалом та спеціями, яку дає цей аромат. До слова, у мене парфумована вода, і колір вона таки має червоний, темний, зокрема, за рахунок ванілі. Колір залишається на одязі, тобто зі світлим одягом його не можна носити поруч. Ще один аромат, коробка якого уже заявила про те, що в ньому буде ось те найулюбленіше моє сандалове звучання ароматичних сандалових паличок, це культовий агент-провокатор L'Agent. Це версія, шкіряна версія флагманського аромату, який я також дуже люблю і маю, але той аромат шипровий, а цей шкіряний, і про його шкіряність свідчить ось цей елемент зі шкіри на флаконі. Це прекрасний аромат. Напевно, про більшість сьогодні так говоритиму і зітхатиму. Це та фантастична аура, яка просто ідеально пасує для осені, яку просто хочеться вдихати і вдихати, тому що тут і шкіра плаща осіннього, і дим від листя, яке спалюють, хоча цього не можна робити, і ось та сама сандалова база паличок сандалових ароматичних. Для мене це просто знахідка, любов, і я чекала на осінь, щоб носити цю красу. Ще один, очевидно, сандаловий для мене аромат, але загадка полягає в тому, що я досі не знайшла на жодному з ресурсів, щоб в ньому фігурувала нота сандалу. На жаль, але я яскраво відчуваю в цьому ароматі, про який я зараз детальніше розповім, ось той неповторний акорд сандалової палички, яка осипається. І це, звісно, знаменитий Hypnotic Poison від Dior, але акцентую увагу, що це не туалетна вода, яка іще більш знаменита, вона старша, вона культовіша.
Це не вона. Це парфумована вода, створена уже значно пізніше Франсуа де Маші, а не Анік Менардо, як було у ситуації з туалетною водою 98-го року. Для мене це дуже різні аромати. Туалетна вода, Hypnotic Poison та парфумована вода. Але в туалетній, здається, якраз сандал заявлений, а ось у парфумованій чомусь ні. В базі залишається цей неймовірний, назву його сандаловим пилком, який просто мене дуже причаровує, приваблює, він мене заспокоює. Але сам аромат побудований, звісно, навколо інших нот. У ньому майже не передбачено якоїсь квіткової основи. Це дуже красивий східний аромат, він мигдальний, гіркуватий, він містить в собі лакричник, тобто солодку, він містить ваніль, він містить дим. Це просто прекрасний аромат для осені з класичним, таким впізнаваним вайбом Dior, який ще йде від першого неймовірного аромату Poison. В цьому ароматі немов би зосереджено щось дуже загадкове, справді, не просто осіннє, але якесь щось дуже важливе, щось дуже серйозне, якась таємниця. У мене асоціюється цей аромат також з якимось старовинним храмом, з пилом в цьому храмі, але не з ладаном. Спочатку, коли я знайомилася з ним, я відчула немов би ладан, а потім я зрозуміла, що цей дим, який я відчула, він не пов'язаний з ладаном. Як я не намагалася, я потім не почула це, хоча хотіла. Це більше дим від дерева, можливо, саме сандалового дерева, дим саме сандалу. Я відчуваю в цьому ароматі, десь на задньому плані, більше він проявляється, ось цей сандаловий акорд саме у базі. І я просто обожнюю це звучання. Це аромат таємниця, загадка і містика в найкращому розумінні. І оскільки я вже згадала туалетну воду Hypnotic Poison, я не можу не сказати про його клона. Це Sweet Hope від дуже-дуже бюджетного бренду La Rive, польського бренду. Звісно, він не звучатиме так довго і настільки дорого, але звучатиме він цілком пристойно. Мені дуже подобається туалетна вода Hypnotic Poison, хоч вона абсолютно інша, як я вже говорила, якщо порівнювати з парфумованою. Я також хочу колись її мати, тому що це неймовірно красивий, кремовий, гіркуватий, доглядовий для мене тілесний аромат. І, напевно, саме такий тілесний сандал передбачений в цьому ароматі. Він обіграний з білими квітами, з ваніллю, з мигдалем, з абрикосами. Це просто неймовірна композиція, вона мене зводить з розуму. І я рада, що в мене є він принаймні в такому вигляді. Але я б дуже хотіла мати, звісно, той легендарний Hypnotic Poison, оригінальний.
98-го року. Продовжимо говорити про аромати, де я добре відчуваю сандал. І це, як не дивно, Еден. Саме цей сандал, який я відчуваю у базі, той самий сандал сандалових паличок, мене причаровує в ньому зокрема. Саме зокрема, тому що це тільки одна з особливостей цього аромату, яка проявляється ближче до бази і в базі. Але це аромат справжній калейдоскоп. Тут є і водяні ноти, і фруктові, і екзотичні квіткові, і, звісно, деревні. І ось цей сандал в базі мене просто захоплює своєю красою. Я просто закохана в цей аромат уже багато років. І саме восени і взимку я можу його носити. В інші періоди не можу, мені важко. А восени і взимку це те, що треба. Попри свій холодний відтінок, це дуже теплий насправді аромат, особливо він теплий у базі. Також дуже помітним, відчутним, очевидним є сандал в ось цьому неймовірному бюджетному ароматі від фронтмена гурту Maroon 5. Це жіночий аромат, він так заявлений. Але це насправді унісексова композиція, на моє переконання. Вона неймовірно м'яка, затишна, кремова, але при цьому вона не є жіночною. Ця кремовість якраз і продиктована наявністю сандалу. Саме такий він в цьому ароматі. Тілесний, кремовий, злегка молочний, вершковий. Так, саме такий тут сандал, і так дивно, що в настільки бюджетній композиції він так гарно виконаний, настільки красиво звучить ця композиція. Тут сандал поєднано з дуже осінніми квітами, тобто осінній вайб цього аромату просто якийсь нереальний, дуже-дуже високого градусу. Тут є спеції, тут є ваніль. Це просто знахідка в бюджетній парфумерії, і на бюджетну тему у мене вже вийшло кілька відео. Дуже рекомендую подивитися, якщо ви в пошуку якісних бюджетних ароматів, зокрема на осінь. Ще один досить відомий аромат, в якому сандал дуже гарно відчувається, але він уже інший. Він не кремовий, як у попередньому ароматі, не димний, як у перших ароматах, не сандалово-ароматично-паличковий, а якийсь інший. І він теж дуже часто зустрічається. Це сандал солонуватий, немов би розсольний, немов би з відтінком солоних огірків чи кропу. І мені дуже подобається таке звучання, але дозовано. Він дуже для мене цікавий, еклектичний, в ньому поєднано немов би непоєднувані компоненти. А саме певна квітковість, пудровість, жіночність і ось ця солонувата в базі складова у вигляді сандалу, як я розумію. Також тут є імбир, і ця сандалово-імбирна пудра є надзвичайно осінньою. Дуже пасує цьому аромату цей флакон. На жаль, не можу як слід порівняти його з парфумованою водою, тому що з нею не є близько знайомою.
А ось цю туалетну воду дуже рекомендую тим, хто любить солонуваті сандалові аромати. Якщо говорити про кремовий сандал, то варто повернутися знову до бренду La Rive, бюджетного польського бренду, і сказати, звісно, про аромат Moon, який є клоном досить таки цікавого і не дуже, до речі, відомого, мені здається, що багато хто з ними не знайомий, аромату від Hugo Boss, який називається Nuit. Дуже мені подобаються обидва ці аромати. Вони неймовірно схожі, хоча проблема копіювання ароматів, безумовно, стоїть, і не можна сказати, що це абсолютно нормальне явище. Це дуже цікавий аромат. Він також такий, немов би, еклектичний, дивний, який поєднує в собі непоєднуване. Тут і жіночність, тут і кремовість, і саме сандал дає ось цю кремову тілесну нотку, на мою думку, в цьому ароматі. Він тут не димний. Тут і фрукти, фрукти немов би злегка такі вже перестиглі, або навіть не злегка. Він п'янкий, він якийсь неймовірно привабливий, сексуальний, загадковий. І назва Moon йому дуже-дуже сильно пасує. Це просто неймовірна композиція, квітково-фруктово, деревно-кремова, яка мене причарувала. Це один з найкращих ароматів для холодної пори року, зокрема для осені для мене. Ще один аромат, який не уявляю, як не намагалася в інші сезони, окрім осіннього чи зимового, і навіть більше зимового, це Jil Sander номер 4 парфумована вода. Ось в такому цікавому флаконі, стильному, але це достатньо бюджетний аромат, якщо пошукати його на онлайн-ресурсах, не купувати в магазині, хоча, до речі, мені здається, в Україні він і не представлений в офлайн-магазинах. Отже, аромат фантастичний, дуже насичений, який містить в собі дуже багато важких квіткових акцентів, фруктових акцентів, дуже яскраво виражених. Це дуже такий стиглий, за моїм сприйняттям, аромат. І, звісно, в ньому є цікава база, до якої входить сандал. Яскраво я цей сандал не відчуваю. Зараз ми вже говоримо про ті аромати, які далекі від аромату сандалової ароматичної палички. Але, тим не менше, він заявлений в цій композиції, і я можу повірити, що він тут є. Просто яскраво, окремо я його виділити не можу. Взагалі цю композицію мені дуже важко якось розділити на складові, на етапи навіть розкриття. Він достатньо лінійний. Водночас, я хочу сказати, попри ці плюси, які я перелічила, з ним треба бути обережною, не наносити багато, він може бути досить важким. Я це на собі випробувала. В ньому немов би створюється така медова аура, хоча мед не заявлений, яку не кожен зможе витримати. Хоча це неймовірний аромат, він прекрасний, просто не варто зловживати, як і всіма насиченими ароматами, а це саме такий у сенсі кількості натискань на спрей. Ще один аромат, у якому сандал не відіграє найбільшої ролі, але який заявлений у базі. І цей сандал я навіть відчуваю краще, ніж в попередньому ароматі. Це Eisenberg Back to Paris. Чого лише варта коробка цього аромату? Це просто моя любов. Я років 20 приглядалася до цього бренду і думала, який же аромат я куплю, тому що мені надзвичайно подобається оформлення цих коробок, цих флаконів простих. І розпробувала я для себе в першу чергу Back to Paris і просто закохалася. Це аромат на тему фіалок, які я не дуже люблю, але тут люблю, на тему пачулів, поєднання ось цих квітів класичних та теми пачулі – це те, що дає право цьому аромату, власне, називатися Back to Paris, бути присвяченим Парижу, причому Парижу, яким він був за своїм ароматом у богемних тусовках 100 років тому. Така легенда цього аромату, мені дуже подобається ця легенда і дуже подобається зображення такої тусовки. Ось ця пара людей закоханих або які фліртують між собою. Це просто краса, це атмосферність, це дуже гарний аромат для осені. Восени я його люблю чи не найбільше, хоча і влітку мені він подобається, він не задушить. І навесні потішить своїм звучанням. Отже, які ж ноти заявлені самим виробником саме до цієї версії? І я, до речі, акцентую, що це нова версія. Попередній Back to Paris уже кілька років, достатньо багато років уже не випускається, і його замінили поступово на ось цей новий варіант, який, як на мене, дуже схожий. Хоча я читала, що люди були розчаровані, які знали добре попередню версію. Отже, верхні ноти – бергамот, мандарин, рожевий перець, троянда та лаванда. Так, лаванда. Лаванда дуже прикрашає цей аромат. В серці фрезія, жасмин, фіалка, геліотроп та солодкі ноти. В базі пачулі, сандалове дерево, мускус та ваніль. І я відчуваю сандал в цьому ароматі досить добре, і він тут відіграє роль не чогось димного, чогось вершкового, чи кремового, чи солоного, а просто, немов би це якийсь деревний акцент. У нас уже наближається Хеллоуін, а це більш ніж достатня причина для того, щоб у осінній сандаловій добірці показати Magie Noire від Lancôme у сучасній версії туалетної води. Це, звісно, як відомо, аромат, який належить до категорії так званих східних шипрів. Я можу погодитися, так, це саме східний шипр. Колись я в певні моменти відчуваю більше шипрової складової, яку я обожнюю в парфумерії, більше східної в певні моменти. І це дуже насичена композиція, яка майстерно поєднує в собі ці два, напевно, улюблених моїх напрямків, або одних з найулюбленіших напрямків у парфумерії.
Для мене це дуже красивий лісовий шипровий аромат з яскравими квітковими, до речі, відтінками. Ну, безумовно, деревними, так, тому що це лісовий аромат. І, що цікаво, медовими. Це великою мірою медовий шипр для мене. І за східність тут відповідає, зокрема, сандал, який заявлений у базі. Напевно, він один з тих компонентів, які надають цьому аромату димності. Я думаю, що походження цього аромату багатьом відоме, адже це легендарна композиція і її містичний такий характер, який намагалися підкреслити виробники, відомий багатьом.
А бонусом сьогодні буде ще одна легенда, цього разу бюджетної парфумерії. Це знаменита кобра від бренду Jeanne Arthes. Неймовірний аромат, в якому надзвичайно багато сандалу, тож я не могла його все ж таки не додати до цієї добірки. Це якраз той сандал сандалових паличок, з якого я починала це відео. І це неймовірно красиве звучання, абсолютно небюджетне, надзвичайно багатоманітне, багатогранне і розкішне, не побоюся цього слова. Тут і осінні квіти, чорнобривці, і спеції, і дуже чуттєві персикові відтінки фруктові, червоні ягоди, неймовірно чуттєва також ваніль, цитруси оптимістичні на початку. В цілому це аромат взагалі-то про туберозу для мене в першу чергу, про туберозу і сандал. Ось цей дует тут, як на мене, найбільш гучний. Флакон не самотній, а має ось такий браслет, який я цього разу одягнула на себе. Браслет у вигляді кобри, змії з червоними очима. Наскільки я знаю, бувають різного кольору очі у кобр.
Коробка також досить
З цим ароматом. Симпатична, відповідає тому, що заявлено. Неймовірний аромат, ще раз повторюю, і це справді шедевр від бренду Jeanne Arthes, і його стійкість просто вражає, шлейфовість неймовірна, і сама композиція прекрасна.
Сандал – це той компонент, який справедливо вважається одним з найзагадковіших і водночас найбільш затишних. Ось таке прекрасне поєднання. І мені хотілося сьогодні створити собі відповідний настрій сандаловий, осінній, в дуже похмурий осінній день. І водночас додати затишку собі і вам, я сподіваюся. Тож, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку. Це дуже важливо для того, щоб це відео побачило більше людей. І напишіть коментар, які ж сандалові аромати любите ви, маєте у своїх колекціях. І, безумовно, я знаю, що багато хто чекає сьогодні на результати розіграшу, який я проводила в попередньому відео. Тож давайте зараз і дізнаємося, хто ж переміг і хто отримає ось цей прекрасний аромат. Також дуже осінній, водночас елегантний. Це аромат від Grès, який називається Cabotine Gold, у новому оформленні 100 мл. І, як обіцяла, з радістю подарую його комусь із вас.
Я відкрила своє попереднє відео, де оголошувала про конкурс, копіюю посилання для того, щоб використати його для обрання переможця у рандомайзері. Зараз ви все побачите. Вводжу його до спеціального поля і буквально через кілька секунд ми дізнаємося, хто ж переміг цього разу. Ось і переможниця чи переможець, важко визначити за ім'ям. Вітаю з перемогою. До речі, хотіла ще сказати, що помітила, що кілька людей додавали коментарі з різних акаунтів, це відбувалося одномоментно майже. І так не варто робити. Наступного разу я про це обов'язково попереджатиму, адже всі мають бути у рівних умовах.
Я думаю, що наступного разу пощастить саме вам. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!